Вітаю вас, малята! А давайте сьогодні вивчимо вірш на пам'ять «Сидить білка на пеньочку». Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки, лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Повторимо разом. Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки, лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Повторимо ще. Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки, лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Молодці! У вас дуже добре виходить!